Батько.
Все, батько.
Ну.
Так, о.
Приятного тобі апетита.
Тобі теж. Всім приятного аппетита.
Ми їмо! Я! <laughs> Ми їмо це до помідори, огурки, салат. Ми їмо яйця, спалені у вогні.
Я такий цей п'ю.
Е, Це до ковбаса.
Ну.
Сейчас, секунду покажу.
Що воно?
Капуста. Батько п'є соєвий соус, який остався від е, суш колись давно.
Да. Да. Прям з баночки п'ю.
А я зараз паштета. Батько он прям з банки п'є.
Да, прям з баночки п'ю, як китайці.
Діма, вони не згорівші ці.
Саке п'ють.
Ні, до мені пишуть, що згорівшие всегда. Я ж такі люблю пити, а мені пишуть, що згорівшие.
З хлібом вкусно. З яйцом.
Все, кушаємо. А, ще є грінки з майонезом.
А це капуста з клюквою.
Майонез на грінках.
То моя. Гринь. Ще й кисляк тебе є со сметаною.
Уже спиш?
Да.
Ну да.
О, я сейчас поп'ю. Хай я все з'їм.
You know, блін.
Мало цього квасу.
І ще три не, нема грошей, ще, ще не зробили.
Можна купити велику банку. Ні, да можна просто в А Т Б купити соєвого соуса.
М.
Чуєш, Діма? А ми ж можемо, наприклад, суші заказувати, да?
Ну.
З доставкою.
Без соуса.
Чого?
А соус купити віддільно.
Ма, соус іде безплатно.
Ну. Стоимости цього.
Да. І, типа, воно безплатно, но я откажусь, пойду заплачу гроші.
Де воно безплатно? Ми ж платимо за його.
За яке? За третій набор? Якщо ти купляєш два сета роллов по вісім штук, то тобі два набора суші цього до оцих банок безплатних. А если ты берешь три набора, то и три бесплатных, если я не ошибаюсь. Если ты купляешь тридцать два роллы, то тебе вообще почти все бесплатно.
Все, Дима. Можешь баночку выкидать. А жорстко, трохи жорстка банка ця.
Але я откажусь, пойду лучше куплю у магазине.
Да.
Я як зароблю грошей, я куплю собі роли. сорок штук.
Угу.
Ну, зараз я рекламую дівки роли. Запечені, зверху шапочка.
Кого мне очі не вибіж вилкою.
Ха-ха. Щось за кілометри така очі мені не видно.
То ти ж до мене її махаєш.
Бо ти отако махаєш, як як камікадзе. Зараз реклама йде така, вкусних рол.
Вкусные роллы, невкусные не берет.
Ну, правда, запечені є. Зверху така шапочка.
Я понял?
Зараз даже, маю не знаю, чи в нас нема таких рол. Рол хот-дог.
Не знаю. Ролл-дог.
Я тобі покажу.
Что дальше? Ролл люля кебаб. Ролл оливье. Ролл Дністер.
Я тобі кажу. В спеціальних бумажних відеречках таких продають. Такі здорові.
Борщ ролл.
Ай. Ти не дивишся, нічого не знаєш і, і, і говориш.
Ну це хот-дог завернутий в рис.
Ні. А, ну да.
Ну ж не хот-дог.
Ну, рис. А вон там зверху таким, як ото сухарами якимись, а всередині там всяка така е, вкуснятина.
Аленка, привет. Знаешь, що дешевше взяти просто хот-дог. І з'їсти.
Ну, там сосиска, болван ти.
Ну і в хот-догі. О, спасибо, Аленка. То і в хот-дозі сосиска.
У якому хот-дозі? Господи, що це за дитя?
А де ми кисляк?
В холодильнику. Суші е, робить уже хот-догом. Там є риба, отака всяка е, смакота.
Капусту буде там? Я буду закривати. Завтра купиш капусту, Діма, що не забудеш. Зараз мені список написати.
Привет, Вадим.
Так, так. Полбаночки. Настоящего продукта.
Спасибо, Аленка.
Угу.
Сережа, очень просто. Включайте камеру и есте. Секрет просто.
Яка сметана вкусна. Угу. А жовта яка.
Не, Олег, Катька так и не приехала. Катька написала адьё.
Мне кажется, да, на трансляціях більше Катьки не буде.
А може, то не Катька. Вона просто каже, що вона Катька.
А, так батько каже, мов вона навіть і не Катька, мов вона якась мандоліна.
Ну що, не знаємо, паспорта ж не дивились.
Ну.
Ти їш сметану. Ну.
Я колись у Бобиничах учився, то в нас був, я не пам'ятаю, він з Коростеня був чи, м, по-моєму, з Коростеня. Фамілія була Семенчук. Ну, мене ось всегда Семен казали.
Семенчук отзоветься, мові де є.
Такий маленький був.
Я так і не вивчив названня пищевых продуктів.
Ваш, ва, вас шукає вас уч, ваш учень.
Не очень. Ми, ми в училище училися в Бобиничах.
Олександр Тимофеєвич. Ну, то ти учень його, Саш.
Фамілія була.
Ти вчився в Бобиничах, а от твій учитель був.
Ні, не учитель був. Ми з ним вчилися в одній групі. Семенчук фамілія.
Да.
А.
Як тільки весна, так Катька зразу змилась.
Май.
Для людей нормальних, Саша, сьогодні двадцять дев'яте. А тобі перше сьогодні.
Позавчора кот якийсь йшов, мавкав, я за кілометр його чув. То не, не бачив який.
Саші сьогодні перше число. Так Саша вже хоче на майовку.
Ну да.
Вона до кума втекла.
Мгм.
Тузик спить під кроватью, да.
Може, за границю на заробітки поїхала. Каже, на клубнику їздять, на все.
Нікуди вона не поїхала. Спасибо, Софія.
Зараз Діма набирається куча людей за границю. Воно у Фейсбуці.
На работы.
Да.
На клубнику. Пересадка. Ну, жилье дают беспла- бесплатне. Хозяйка каже, того жилья хороше. Ну.
Аби работал.
Ну. Ну, що, работ немає сейчас, а жить людям надо, їсти надо, и одеваться ж надо, все, все ж надо. Ну, з одной стороны. В магазин пойди, нічого не купиш, а кучу грошей дав.
Як газована водичка. Софія Київська, ну, Софія є така от на каналі. Прийшла на стрім. Олег пише: "Софія Київська, як газована водичка". Вообще в Києві є собор Софія Київська.
Но в Києві багато різних є.
Мені дуже понравилося в Києво-Печерській лаврі. Оце, Діма, з Києво-Печерської лаври ми можемо бачити моста
Кого?
Київського.
А це що соединяє лівий і правий берег.
Да. Туди ми,
І видно матер Україну.
туди ми його бачили.
Це жінка?
Угу. Помню, мені учителька історії і географії на уроці доказувала, що мати Україна — це мужик. Представляєте, учитель історії і географії.
Мати до чого ж на мужика <laughs> будуть казати мати, як,
Ну.
Не знаю. Є поняття і мати Україна — це мужик.
як можна казати.
Доказательства є були такі, чого жінка буде стояти з мечом і щитом. Це не може бути жінка, це тільки мужчина.
А ти не казав, що на мужчину не кажуть мати, а батько.
Ну, не так подумали.
Да був би батько Україна, ну там.
Ну. Це так, як ото з легким паром, чи як ото совєтське кіно було. Хто їхав ото в Ленінград? Думали, думали, <laughs> як правильно того.
Вадим пише, дальнобойщик, що колись попутав дороги і поїхав по тому мосту.
Ну. В Києві.
І що?
Да. Ну, просто.
Красиво?
Не знаю. Вроде так.
А мост великий, широкий, то речка ж там.
А потім копи зловили і виписали штраф. Там же ж, наверное, нельзя грузовиками їздити.
А потом мосту.
Ага.
Діма, а ми ж як були у Віті, то ми ж не були там, правда?
Ми по самому мосту не ходили, ми на метро проїжджали да бачили.
А нам взагалі, по суті, можна.
Hello, Zara. I'm from Ukraine, my name is Dima.
Але його ж там уже нема, напевно, чи є?
You know? Є он, де он дівся?
А ми маємо право йти ногами по йому.
Наверное.
Ну там же, наверное, є ж підробочки ж на мосту.
Where are you from, Zara?
Що, вам очей заносить?
Угу. Ну что, минут двадцать отдохнем.
Вадим пише, три знака проїхав, бо не було де розвернутися.
Отдохнемо, Саш, бо можна здохнути, де поїдемо разом. Поки Діма сьогодні.
Ну, ми ще чай вип'ємо.
Будеш, Діма, ковбасу?
Я це я оставив, бо не хочу більше. Я чуть-чуть собі одламав.
Бо треба сьогодні, поки Діма є, ту сторону закончити, щоб мені вже на завтра осталось трошки.
Да? Да.
Я не знаю, чи я завтра сама його досажу, ну.
А что сама? А я что, не буду садить?
Матер звати Марія, батько Олександра.
М.
Ми ще чайка вип'ємо, бахнемо.
Да, я вже переїв, мабуть.
І все.
А що ти ж їв? Ти ж нічого і не їв.
Я вам подивився, я почти полбанки одного кисляка випив трьохлітровий.
Якого полбанки?
А сколько?
Скільки? сто грам.
Літр? Яких сто грам? Ти що?
сто грам кисляка випив, така полбанки.
Ну, сто грам. Хай буде і так.
А ну давайте почнемо мірятися, хто скільки з'їв і випив.
Ні.
Кодліні пісюн, да.
Як оте й казав Лабковський, ці подостаємо і будемо доста... міряти. Кого
Міра, да?
Да.
длиннее, да?
Будемо один брати чи ми два дні?
Да один на один на вечір уже, що ж ти зараз їсиш, да потім на вечір нічого не буде.
Да. Да.
Ой, я на блин поїм, а ви як хочете. Я собі жарила, кофе собі зробила. О, і чай.
Вікторія однофамільця. Нічого собі.
Що?
А де Вікторія? Щось не бачу. А, М- Медведєва. Люди, перезапускаю трансляцію, заходьте зараз в нову.
Медведєв.
Погнали. In new translation.
Це Медведєва з України чи з Росії?
З України.
З